Друзі, всім доброго ранку. Зустрічаємо наш автопотяг B M W. Ось такий ікс три синенький, розібраний страховою. Купа запчастин в багажнику. Будемо зараз загружати з евакуатора, розбиратись, дефектувати. Такий Лего для дорослих, як я його називаю. Багато запчастин треба буде, скоріш за все, хоча багато їх і є, але не знаю їх стан поки що. Ну, ікс п'ять. Покраще він виглядає. Ось такий біленький. Пошкодження зараз з того боку вам покажу. Ціла безпека автомобіля. Ну, коротше, ми зараз їх розвантажимо. Ось бачите, тут йому щось трішечки дісталось в Америці, але лайт пошкодження, не критично, не глобально. І, в принципі, я думаю, не складний і недорогий буде ремонт. Але подивимось, забігати вперед ніколи не можна. Коли машинка з Америки, по фотографіям це одне, а коли вона приїхала і дефектується, і все оглядається вже в, у нас в Кривому Розі, це буває трішки інша історія. B M W вже на землі, ікс п'ять, ікс три, в принципі, також. Потім вам його покажу. Що ми маємо? Ну, ось такі пошкодження, фара, бампер, решітка разом з жалюзі і трішечки постраждав капот. Але у автомобіля безпека ціла, і що вас, напевно, що найбільше здивує в цьому B M W, це те, що автомобіль з Америки щойно з'їхав з евакуатора, завели ми двигун зараз. Ось ви бачите чек, ось ви бачите, чека нема. Діагностика пройдена, все ок, тільки тиск в шинах і все, друзі. B M W без чека, таке буває. Звісно, це привід для жартів, звісно, це привід для тролінгу в інтернеті, але не у випадку цього ікс п'ять. Хороший, гарний автомобіль. Тому слідкуйте на моєму каналі, побачите повний випуск про відновлення цього ікс п'ять повноприводного дві тисячі дев'ятнадцятого року. Друзі, ну ікс три також вам швиденько покажу, бо тут роботи попереду дуже багато. Да? Ми дверки зараз скинули. В принципі, на аукціоні вони, він був і без дверей взагалі, і купа запчастин в салоні. Зараз будемо це все діставати, витягувати, дефектувати, дивитись, що ціле, що не ціле. Ось одні двері, он інші двері. Коротше кажучи, цей проект стартує Лего для дорослих, і в огляді на YouTube каналі я вам покажу, що з цього нам знадобилось, що не знадобилось, що скільки коштує, тому що так чи інакше список запчастин буде великий. Ну і скільки виходять повноприводні ікс три двадцятого року. Слідкуйте, в сторісах все побачите, ну і фінальний огляд на YouTube також побачите, друзі. Все вам розкажу, покажу.